Я просто хочу, щоб ви мене почули, друзі, що присутність в церкві, присутність біля Бога не робить нас Божими. Те, що ви народилися в християнських сім'ях, дорогі молодь, підлітки, не робить вас автоматично віруючими. Те, що ви ходите в церкву, не робить вас автоматично віруючими. Де ми сьогодні знаходишся ти особисто? Я хочу задати це питання. Де сьогодні знаходишся ти особисто? Бо Біблія говорить нам таке слово. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в царство моє. Багато хто скаже мені того дня, Господи, ми ім'ям Твоїм пророкували, ми ім'ям Твоїм робили великі речі. А Господь їм скаже, я ніколи не знав вас. Це дуже серйозне питання. Я дуже хотів би, щоб ніхто із нас ніколи не почув це слово в свою адресу. Це важливий момент, який ми маємо збагнути і усвідомити, що присутність близька біля Бога не робить нас Його насправді. Є певний момент, алгоритм, ми маємо покаятися і прийти до Бога. Ось ключовий момент.